Якщо декілька років тому ти ще міг переплутати Наталі Портман з кимось іншим, то зараз ти просто не маєш такого права. Після виходу у світовий прокат стрічки «Чорний лебідь» ім'я акторки лунало скрізь. Але спершу на неї чекали півроку щоденних виснажливих занять балетом. Винагорода не змусила на себе чекати. Портман отримала Оскар як краща актриса. Вона змусила весь світ повірити її грі.
Я испытала
Что?
Совершенство. Я постигла его.
«Чорний лебідь» допоміг дівчині не лише в кар'єрі, а й в особистому житті. Фільм звів її з майбутнім обранцем, танцівником театру балету Бенджаміном Мільп'є. Зовсім скоро актриса має народити йому сина. Гутен Морген не здивується, якщо Портман захоче присвятити усю себе дитині. Вона вміє шокувати публіку. Так, у 2000 році, знаходячись на піку своєї популярності, Наталі вступила до Гарварду і відмовилась майже від усіх знімань. Я не переймаюся тим, чи зруйнує коледж мою кар'єру. Я краще буду освіченою, ніж кінозіркою. Портман вільно володіє івритом, англійською, французькою, німецькою, японською та арабською мовами. Погодьтеся, небагато голівудських актрис можуть таким похвалитися. Дивувати оточуючих Наталі Портман почала ще в дитинстві. У 8 років вона усвідомлено стала вегетаріанкою, а в 13 зіграла подругу кілера у фільмі «Леон».
He doesn't play for the money he wins. He doesn't play for respect.
А для ролі у картині «В означає вендета» Наталі поголилася налисо. Чого ще можна було очікувати від дівчини, чия прабабуся була шпіоном британської розвідки? Тож Гутен Морген щиро вітає Наталі Портман з днем народження і бажає їй натхнення, аби дивувати нас знову і знову.